Клієнт відкладає укладення угоди на потім. Хороше питання. З таким ми часто в нашій практиці це є. Отже, клієнт прослухав пропозицію, ну тут я потім. Да, от зараз я не можу, тому що зараз в літній період сама популярна відмазка — це я з'їжджу в відпустку, приїду і потім ми розпочнемо. От коли був такий, я не пам'ятаю, чи це було 21 грудня чи 22, та, кінець світу, то навіть наші консультанти отримували таке заперечення, що зараз переживемо кінець світу, потім я стану твоїм клієнтом, потім я заключу всі угоди. Що робити в таких випадках? Перше, це бути готовим до таких випадків. Друге, це коли клієнт відкладає укладення угоди, вам потрібно з'ясувати, чому саме, що є основною причиною. Тому що якщо людина, для прикладу зі своєї практики скажу, що є люди, які до мене були, які збирали на весілля кошти. Да, і при тому всьому на весілля не собі, а своєму брату. Да, отже, потрібно було всією сім'єю, всією родиною назбирати гроші, і клієнт так і казав, що спочатку, вибач, но так склалося, да, це така життєва ситуація, тому спочатку брату відгуляємо весілля і вже потім я стану, там, заключу ці угоди. Тобто основна задача — це з'ясувати причину, чому клієнт відкладає укладення угоди. Чи це фактор недовіри, чи це фактор, коли немає грошей. Да, тобто щиро і відверто задайте питання, що є основною причиною для того, щоб ви не уклали зараз угоду. Що вас зупиняє? Можливо, ви ще маєте якісь питання, можливо, у вас є ще якісь сумніви, а можливо, це є фінансова сторона. Но коли ви ставите це питання, рекомендую не підказувати клієнту. Да, ви просто задаєте це питання і слухаєте на нього відповідь. Щоб клієнт сам вам сказав, що є основною причиною того, що він відкладає укладення угоди. Якщо він каже, що безпосередньо з'їжджу в відпустку, окей, куди плануєш з'їздити, да, тобто, поговоріть просто про життя, де будеш відпочивати, Коли плануєш, в який період часу. Да, отже, ти приїдеш, відповідно, потрібно якийсь період, щоб ти отримав гроші. Тобто поставте чітку дату, коли ви з клієнтом зв'яжетеся для того, щоб прийняти рішення по укладанню цієї угоди. Тобто чітко зазначте, що, для прикладу, 20.07 я з тобою зв'яжуся і ми ще раз проговоримо, да, тобто вже підійдемо до певних кроків. Тому зараз бажаю тобі гарного відпочинку і до зв'язку. Окей? Йдемо далі.